Працівники Д Б Р затримали депутата Львівської облради, а також його спільника, заступника міського голови однієї з територіальних громад регіону. Вони намагались обдурити місцевого приватного підприємця та шахрайським методом забрати у нього один мільйон двісті тисяч гривень. Шахраї обіцяли підприємцю допомогти виграти тендер на виконання будівельних робіт в регіоні, але він відмовився. Після того, як підприємець самостійно переміг, зловмисники вирішили вдати, що саме вони допомогли та у нав'язливій формі почали вимагати у комерсанта частину прибутку. Д Б Р затримало депутата облради та заступника мера одного з О Т Г під час отримання ними двадцяти п'яти тисяч доларів США, а також ста дев'яноста тисяч гривень. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів.